Вітаємо вас на каналі MURKOTUNIA.
Валентина Пухнач "Пригоди в країні динозаврів". Читає Людмила Алієва. Історія друга. Зовнішність буває оманливою. В далекій-далекій Африці серед неприступних гір сховалася дивовижна країна динозаврів. У цій країні жив малий бронтозавр на ім'я Броник. Так сталося, що ураган заніс його ще в яйці далеко за межі країни динозаврів. Тож і не дивно, що, повернувшись, він не переставав дивуватись її чудесам. Він усім серцем полюбив цей край і його мешканців. Та все ж був серед них той, хто дуже лякав малого. Це був старий трицератопс зі страхітливими рогами та буркотливим характером. У малого аж подих перехоплювало лиш від одного погляду на нього. Тож звідти, де з'являвся трицератопс, Броника як вітром здувало. Одного дня малий спокійно грався камінцями на березі озера. Раптом до нього підійшов незнайомець. Таких гарних динозаврів Броник ще не бачив. Особливо йому сподобався гребінець на голові незнайомця. "Бронику, – солодким голосом сказав той, – а ти хочеш скуштувати солодких плодів?" "Звісно, хочу, – аж підстрибнув малий, та потім спохмурнів. Але мама сказала нікуди звідси не йти. Так мене твоя мама і послала. Вона назбирала багато солодких плодів і чекає тебе. А куди ж мені бігти? Де вона? – відразу зрадів Броник. Я тебе проведу, малюче, – відповів незнайомець, дивно посміхнувшись і швидко оглядаючись у різні боки. Та Броник зовсім не зважав на дивну поведінку незнайомця. Він йшов за ним і вже уявляв, яким прекрасним буде його обід. За мріями він і не помітив, як все далі і далі відходив від рідного дому.
Незнайомець зупинився, вкотре оглядаючись, і раптом Броник помітив, як у його пащі блиснули довгі і гострі зуби. Та це ж хижак, з жахом зрозумів малий. І не плоди будуть обідом, а я. Броник заверещав і кинувся навтьоки. Та куди ж такому малому, як він, втекти від дорослого хижака? Раптом із заростей кущів вискочив старий трицератопс і з ревом кинувся до незнайомця. Він страхітливо настовбурчив свої роги і безстрашно вдарив хижака. Той навіть відбиватися не став, а відразу кинувся навтьоки. Броник був безмежно вдячний своєму нежданому рятівникові. Він геть забув, що боявся старого. А ще малий зрозумів, що під маскою добра часто ховається ворог, і що не потрібно довіряти першому ліпшому незнайомцю.
Бувайте!